Вітаю, мене звуть Валентин Терлецький, а ви знаходитеся на офіційному каналі «Козацька звитяга». Це окремий авторський блог «Козацький апокриф», де я ділюся з вами цікавою і корисною інформацією і маловідомими фактами з історії козацької України. Однією з найбільших загадок козацької України є існування власних автентичних козацьких грошей. Справа в тому, що карбування монет у ті часи було чи не найголовнішою ознакою легітимності власне самої держави. Право карбувати власну монету мали лише монархи. Військо Запорозьке було єдиним в Європі та й в Азії немонархічним державним утворенням, тому з точки зору тогочасних імператорів, королів, царів, герцогів, султанів і ханів не було наділено правом випускати власні гроші. Тим не менше, козацька держава мала всі необхідні елементи державності, незалежної країни, отже, і гроші свої могла карбувати. На цю тему й досі точаться запеклі суперечки, оскільки жодної такої монети наразі не знайдено. Обаче, ми доведемо, що власна грошова одиниця у козаків таки була. У горнилі кривавої національно-визвольної війни 1648-59 років була відновлена українська державність. На мапі світу, як повноправний спадкоємець давньої княжої Русі, постала козацька держава, яка мала назву Військо Запорозьке. Гетьман Богдан Хмельницький зі сподвижниками сформував в Україні на основі древнього звичаєвого права дієвий державний апарат, регулярну армію, визначив кордони держави, налагодив економіку, податкову, митну та фінансову системи, окреслив правила зовнішньої та внутрішньої торгівлі, навів лад у сільському господарстві, ремеслах, промислах. Функції міністра фінансів виконував генеральний підскарбій, який стежив за наповненням державного скарбу, видатками, утриманням адміністрації. Держава мала прибутки від прямих податків з селян і міщан. Козаки і монастирі податків не платили. З прикордонного мита, з надходжень від промислів, торгівлі, виробництва горілки, зборів з млинів тощо. Прибутки гетьманського скарбу вже за Хмельницького становили 1 мільйон золотих на рік. Основними грошовими одиницями в цей період залишалися червоний золотий дукат та срібний таляр країн Центральної і Західної Європи. Але задля забезпечення всіх потреб війська цих обігових грошових одиниць Хмельницькому не вистачало. До того ж він впевнено йшов до легітимізації Гетьманщини як незалежної держави і себе самого як гетьмана, князя і правителя Русі в очах інших монархів. Тому почав карбувати власні монети. Про це маємо свідчення з іноземних джерел.
Так, 7 червня 1649 року у Стокгольмі відбулося засідання шведського Риксроду, традиційна рада із досвідчених і шанованих вельмож. На ньому спочатку розповіли про бунт козаків і пересування двох великих армій у напрямку Польщі. За їхніми даними, там було 120 тисяч козаків і 80 тисяч татар. А потім повідомили новину, що козацький гетьман Богдан Хмельницький наказав карбувати монети. З одного боку зображення короля, а з другого козак з шаблею. Так було записано в протоколі ради. Скоріш за все, дана інформація була отримана від шведських комісарів Паулюса Пельса і Йоганна Кока, які перебували в Данцигу від 49 до 56 року і постійно повідомляли про козаків і Богдана Хмельницького. Друга звістка про козацькі гроші теж відноситься до 1649 року. Тоді з місією до польського короля їздив гонець московського царя Кунаков. У своїй записці дяка Григорія Кунакова про здобуті ним під час перебування в Польщі відомості стосовно війни поляків з козаками в 49 році, написаній наприкінці року, автор посилався на свідчення татарина Адасія Бреїмова, який служив у литовського підканцлера Казіміра Сапєги. А той татарин своєю чергою повідомляв, що в Чигирині Богдан Хмельницький організував монетний двір, минзу учинів, і тепер робить там власні гроші. На одному боці меч, а на другому його Богданове ім'я. Отже, два різних зразка в один рік. На одному з них зображення короля і козака з шаблею, на іншому зразкові меч і Богданове ім'я. До речі, про меч зовсім цікаво, існує припущення, що це було зображення меча Арея, давньоскіфського символу війни, який і в козацькі часи ще побутував на українських землях. На нашу думку, тоді за наказом Хмельницького встигли викарбувати кілька пробників власних монет, ну і, відповідно, експериментували з зображеннями на них. А масовий випуск був відкладений до кращих часів. Між цими двома і наступними звістками про козацькі гроші спливло 3 роки. Вже у 1652 році в Чигирині, де розташовувалися постійні резиденції іноземних послів, гетьман Хмельницький продемонстрував кільком закордонним представникам зразки новенької української монети, яку чеканили в умовах повної конспірації. Для послів це стало сенсаційною несподіванкою, і вони поспішили повідомити про це своїх володарів. Припускали, що монетний двір розташовувався в Суботові під Чигирином у підвалі особистої садиби гетьмана. Інші вважали, що минза може бути і в самій гетьманській столиці, але вона була засекречена і пильно охоронялася. Зазначимо, що у той час необхідно для карбування монет обладнання легко помістилося б у невеликій скринці, тому заховати таку минзу було нескладно.
Далі маємо лист подільського воєводи Станіслава Потоцького до короля Яна II Казимира від 29 жовтня 52 року. У ньому воєвода скаржився, що Богдан Хмельницький втручався у справи короля і карбував гроші. Ще одна згадка з'явилася у паризькому часописі «La Gazette de France» від 21 грудня 1652 року. Процитуємо. Козацький гетьман розпочав карбувати на Україні монету на свій кшталт, чим викликав протест польського короля. Чому більшість цих звісток стосується 52-го року? А тому, що цей період ознаменувався остаточним розривом козаків з поляками. Ще до травня цього року Богдан Хмельницький формально визнавав владу польського короля та перебування України в складі Речі Посполитої, але після битви під Батогом військо Запорозьке стало повністю незалежною державою. Звідтоді всі свої універсали гетьман підписував вже без будь-якої згадки польської зверхності. Існує ще одне етнографічне джерело. Марко Грушевський, збираючи перекази гетьманського гнізда села Суботова наприкінці 19 століття, занотував: а що кладів Хмельницького є багато в землі, то є, на шляху виносить водою гроші, дукачі намиста. Гроші є й з бовванцем у короні, се, мабуть, польські позоставались, а то все з козаком на коні з пікою, се вже, мабуть, виробка часу Хмельницького, є й гетьман з булавою на деяких. Махей Тригуб старий топчій розказує, що як козакував у лісі та бачив, знайшли у тіньках люди Хмельницького грошей цілий вулик чавунний, усе з гетьманом на коні і з булавою були. Находили грошей золотих чимало і по провалях, і по ямах увалених, то по могилах і в Суботові. Та все якісь інші були, тоненькі, як луска з риби, і жовті все, мабуть, давніші все, бо за Хмельницького золота як жар червоне все було, скільки не довелось бачити. Кінець цитати. Отже, маємо свідчення про ще два зразки з козаком на коні з пікою та з гетьманом на коні з булавою. Вже по смерті Великого Богдана маємо згадку про козацькі гроші у положеннях Гадяцької угоди 1658-59 років, підписаної новим гетьманом Іваном Виговським, яка проголошувала створення Руського князівства на правах автономії в складі Речі Посполитої. В окремій статті угоди зазначалося, що Руське князівство мало право на відкриття монетарні в Києві або там, де буде зручніше. Монета повинна була бути з портретом короля з металу такої якості, як і коронна. Цікаві трактування зазначеного пункту угоди в різних списках. Вільно буде кувати козацьку монету для заплати козацькому війську, або деньги делать будут по обычаю княжества Литовского.
Випускав власні монети і гетьман війська Запорозького Петро Дорошенко. Щоправда, фальшиві, в якості економічної диверсії проти ворогів. У 1669-73 роках за його наказом у селі Лисянка, нині Черкаська область, функціонував фальшивомонетний двір на чолі з монетним майстром Янком Гранковським, який переїхав сюди з Львова. Він підробляв сучасні йому польські монети півтораки, чехи, шеляги, соліди Яна II Казиміра і шостаки зі знаком Львівського монетного двору. Для ведення війни з Річчю Посполитою Османська імперія виділила Дорошенку чимало срібла у зливках, але платити війську і постачальникам припасів потрібно було монетами. Тому гетьман організував власну минзу, яка цілком можливо могла бути тією самою ще Богдановою, і її просто перевезли з Чигирина до Лисянки. Хоча, попри підпільний випуск, гроші Дорошенка ні у вазі, ні за пробою, ні зовні не відрізнялись від королівських. Гетьманська минза встигла випустити мільйони монет, але навесні 1674 року в Лисянку увірвалися московські стрільці і козаки лівобережного гетьмана Івана Самойловича. Вони вилучили штемпелі для солідів, півтораків та шестигрошовиків. Тим часом московський уряд почав підготовку до випуску особливої регіональної монети за польським зразком для наповнення царської казни і виплати жалування ратним людям у малоросійських містах. Але ось біда. В Україні не сприймали московські монети, їх просто викидали у сміття, тому цар прийняв таке рішення. Гроші повинні карбуватися на зразок польського півторака, але з атрибутикою московської держави. Тут якраз і стала в нагоді вилучена Дорошенківська минза. Гетьман Самойлович запропонував москалям розпочати випуск регіональної монети в місті Путивлі. Московський уряд погодився на пропозицію. Проте реалізувати задумане Самойловичу вдалося тільки в 1686 році. Тоді він почав карбувати чехи в Себську, нині Орловська область Російської Федерації. Так, гетьман і московський уряд намагалися профінансувати свої видатки у війні з Кримом. Себські чехи були випущені з низькопробного металу, в якому було більше міді, ніж срібла. Вони містили зображення двоголового орла, увінченого трьома коронами, та легенди, що складалася з початкових літер імені й титулів царів Івана та Петра Олексійовичів латинською мовою. На зворотньому боці було зазначено 1686 рік і місце випуску монет місто Себськ. Ці монети популярними не стали, і московський уряд у вересні наступного року відмовився від їхнього випуску. А тепер про найголовніше. Досі не знайдено жодної монети Богдана Хмельницького ані з мечем, ані з козаком, ані з самим гетьманом з булавою. Чому так?
Найбільш вірогідно, що цих монет було випущено не дуже багато, а вже у 1654 році, після укладення військового союзу Гетьманщини з Московією, жалування козакам почали виплачувати московськими грошима, тому необхідність в карбуванні власних монет відпала. Та й, мабуть, цього вимагав і московський уряд. Ну і гроші Петра Дорошенка, на жаль, теж залишаються такими ж невловимими, як і монети Хмельницького, але з ними простіше, просто вони абсолютно нічим не відрізняються від офіційних тогочасних польських монет. У будь-якому разі, знайдена справжня монета гетьмана Хмельницького стане справжньою сенсацією, одним із найдорожчих лотів у нумізматичному середовищі. На завершення згадаємо і про гроші Української Народної Республіки гривні, і про оригінальні гроші Революційної повстанської армії України махновців, точніше звичайні російські рублі з печаткою Махновської армії та надрукованим написом «Гоп, куме, не журись, в махна гроші забились», які були в офіційному обігу на територіях, що входили до вільного району. Отже, таємнича історія автентичних козацьких грошей доводить, що вільний козацький народ завжди був самодостатнім і незалежним, зокрема і в фінансових питаннях. Як письменник пропоную могутню зброю задля пізнання правди про українське і запорозьке козацтво, книгу сили, три частини якої вже можете замовляти у книгарнях і шукати в онлайн-крамницях. А поки що підписуйтеся на канал, ставте лайки, коментуйте всі випуски. З вами був я, Валентин Терлецький. До побачення.